Всім привіт! Мене звуть Ірина і ви на каналі Cats Vintage. Я колекціонер та власниця одноіменної крамниці в інстаграм Cats Vintage. Це мій кіт, завдяки ньому наш канал називається саме так. І наша крамниця називається Cats Vintage завдяки ньому, бо він завжди допомагає мені пакувати ваші замовлення, розглядати прикраси, фотографувати їх, робити оновлення, писати дописи. Він завжди зі мною, у всьому мені допомагає. Тому він талісманчик нашої крамнички. Який гарнюнька. А зараз я його звідси приберу, бо буде неможливо знімати, він вже рухає кадр. Що сьогодні ми будемо розглядати? Це буде вже п'ята частина великої коробки з Америки, з американського сайту eBay. Коробки з намистами та кольє. Попередні частини ви можете подивитися на каналі, вони цікаві. Подивимось, що нам припало на сьогодні. Так, прибрала котика, щоб зробити нам якийсь фон. І достаю першу прикрасу. Усі прикраси брудні, деякі прикраси я буду протирати, може і всі. Так, це кольє, приблизно 40 сантиметрів. Ага, ось так, це гарна сторона. Є брашування, воно складається з матових та глянцевих ланок. О, до речі, замочок. Замочок коробочка, дуже зручна, без маркувань, але мені здається, я щось таке вже бачила якогось бренду. Гарної якості. Я не бачу слідів часу, і воно мені дуже подобається. Я думаю, що це 80-90 роки, дуже гарно. Наступне, що я дістану, це щось велике і важке, але водночас прекрасне. Такі вставки з люциту, наче цукерки лимонні були в дитинстві. Це оправа безель. І такі дві цукерочки. Ми бачимо, це ланцюжок. Він довгий, сантиметрів 90. Тут є три ланцюжки, вони різні, два однакові, товстенький і один тоненький, теж з брашуванням, і мені здається, що він трішки світліший за оці два. Довге кольє. Так, застібка лобстер більш сучасна і в поганому стані. В минулому відео ми також розглядали застібку лобстер в поганому стані, то я думаю, чи варто їх міняти, чи гарну фурнітуру можна знайти, бо вінтажних таких в мене нема, а йти в Монпасьє купувати не знаю, чи варто воно буде того, чи прослужить застібки з Монпасьє так само довго. До речі, напишіть, чи, можливо, ви займаєтеся прикрасами, Можливо, ви маєте справу з фурнітурою та кристалами Монпасьє. І якщо так, напишіть, як вам вони по якості, як довго вони служать. Може, у вас є якісь прикраси, може, ви щось робили для себе. Так, прекрасний, прекрасний ланцюжок, десь 90-ті роки. Наступна, це, здається, перша, ні, це друга прикраса срібна, яку ми вже розглядаємо. Але не зовсім срібна. Це дуже сучасне поєднання срібла та золота. Воно виглядає сучасно. І воно є сучасне, це десь 2000-ні роки, але виглядає воно бомбезно. Воно підійде під рубашку. Я вже бачу біла рубашка і таке ніжне, легеньке кольє. Поєднання двох кольорів без маркувань, хорошої якості, без слідів часу. Легеньке, красива річ. Наступна такий масивний ланцюжок гарного плетіння. Це вже не перша річ, на якої я не бачу, немає маркування, але мені здається, що воно має бути маркованим. Як і ось це, як і ось це, дуже якісний ланцюжок. Він не має слідів часу. Це однозначно вінтаж, кінець 70-х, початок 80-х, гарної якості. Вона не потемніє, не почорніє, не буде фарбувати вам шию в зелений колір. Це якість, і ця якість чується одразу. Цікавий ланцюжок. Але не ланцюжками єдиними. Зараз достану я намисто гарного темно-червоного кольору, такий насичений колір, нанизаний на нитку і перенизану маленькими бісеринками. Довге, дуже довге, десь 150 см точно, але я думаю, що його потрібно носити в 2 чи в 3 оберти. Дуже гарно виглядатиме. Особливо під наш національний одяг, під вишиванку. Має гарно виглядати. Так, замочок коробочка. О, дуже гарний. Дивіться, який механізм. Я не знаю, чи показувала вам такий чи ні. Замочки видно, на замочку видно сліди часу. І я думаю, це 60-ті роки. Маркування немає. Це може бути Сара Ковентрі, бо в них були прикраси зі схожими паростками бамбуку. Це може бути Джапан. Немаркованих прикрас Джапан чи Сара Ковентрі. Ну, Сару я, може, і зустрічала. Ще у Avon були такі бамбукові паростки. Треба пошукати. Я думаю, що це 100% чиєсь виробництво. Треба пошукати.
Я не думаю, що я до того часу, як вийде це відео, я вже знайду. Але маємо надію, якщо я буду шукати, я підпишу. На дворі така жахлива погода, просто тучі згущаються. Я думаю, що буде погано видно, може, ще спробую включити світло, подивимося. Так, думаю, зі світлом буде трішки краще, бо на дворі зараз буде наче ураган, виглядає там все кепсько. Наступна прикраса виглядає сучасною, 2000-ні роки, хоча метал дуже гарний, є брашування, скляні намистинки, а ось перлинки штучні – це пластик, ось це скло, таке гарне граньоне скло, колір, напевно, це сірий або такий жовтуватий колір, цікаво. Так, я не впевнена, що мені подобається це освітлення, воно якось жовтить кадр. Тож напишіть, якщо вам подобається таке освітлення, можемо періодично знімати ввечері, не чекати дня, бо у Львові погоди гарної не буває майже ніколи. А такі, як наче хрустальні намистинки, вони важкенькі, гарної якості. Чи є тут застібка? Бо я поки не бачу. Ага, ух ти! То це може і не прям таки сучасна прикраса. Думаю, це не 2000-ні, це 90-ті роки. Тут гарна шпрингельна застібка. Блищить, гляньте, як блищить. Так, і це Trifari. Трішечки розповім вам про історію Trifari. У 1904 році Густав Trifari прибуває до Америки. Він народився в сім'ї ювелірів, і він вирішив продовжити справу своїх батьків. І у 1910 році за підтримки дядька створив компанію Trifari. У 1930 році у Trifari працював відомий дизайнер Альфред Філіп. Раніше він працював на Cartier та Van Cleef. І його дизайни, саме його дизайни з 1930 по 1968 стали найбільш колекціонованими та популярними серед шанувальників бренду і коштують зараз величенькі гроші. До речі, в мене в крамниці є кліпси від цього бренду приблизно цього часу. У 1947 році Trifari винайшов особливий сплав металу, який вони назвали трифаріум. Вони його вигадали на заміну срібла, бо срібло було дороге, не всі могли його дозволити. І вони вигадали цей сплав. Прикраси, вкриті трифаріумом, дуже гарно зберігаються, гарної якості, не тьмяніють, нічого з ними не трапляється.
А також у той же ж період там 40-х, 60-х, 70-х років багато голлівудських акторок знімалися в прикрасах Trifari у кіно, виходили на червоні доріжки. Я знаю, що він якийсь час існував і у сучасності, що його викупив якийсь багатий концерн. Прям сучасних прикрас, які зараз можна купити, я не знаю. Але історія цього бренду дійсно вражаюча. Наприклад, в нього є серія Crown Trifari, вона трішечки дорожча за просто Trifari. Є популярні брошки корони на честь коронації Єлизавети. Дуже красиві, дуже колекціоновані. Наступна річ. Це щось неймовірно гарне. Трьохрядне кольє неймовірної якості. Є браширована ланка, ланцюжок і дві звичайні. Виглядатиме на шиї просто бомбезно. Без слідів часу. Якщо на камері воно більш жовтить, то насправді це більш рожеве золото. Дуже гарний замочок, коробочка, такий якісний. Я думаю, що це схоже на Monet. Зараз ми це перевіримо. Так, це Monet, і маркування стоїть і на кріпіжі, і на застібці. Слідів часу я не бачу, дуже гарно. І взагалі це моє велике здивування, бо насправді в цій коробці воно їде як просто в кучі накидано. І бачите, воно пережило таку дорогу, час і все одно в бездоганній якості. Тому думаю, що це кольє прослужить вам багато років і з ним нічого не трапиться. Не позеленіше, не потемніше, бо це гарне покриття від Monet. Це якість, яка вже перевірена роками. Як його так гарненько покласти. І остання прикраса на сьогодні. Так, ну, потім можу вимкнути світло, щоб показати вам вживу. Воно не таке жовте, воно приємного золотистого кольору. Дуже цікаве таке брошування на металі, такі металеві намистинки. Менші, більше і найбільше. Дуже цікаве кольє. І воно марковане.
B Italy. Це компанія заснована в Італії в Мілані у 1955 році. Називається ця компанія Miller S.p.A. Прикраса вкрита позолотою. Вона вагома, ви бачите, менші намистинки брашовані, більші і найбільші. Гарне виключне кольє. І ось ці ланки, і ось цей лобстер-замочок, він великий, він зручний, його зручно застібати, і на дотик воно класне, якісне кольє. Якщо чесно, я навіть не можу виділити найулюбленішу прикрасу з цього лоту, бо тут є і марковані прикраси, і якісні прикраси, і всі прикраси тут виключно якісні, гарні і стильні. Ці всі прикраси можна носити зараз і покращити свій образ. Не можу вибрати <laughs> з цього лоту, яка прикраса мені подобається найбільше, але пройдемося по віку. Ми бачимо, що найстарша прикраса – це приблизно 60-70 роки. Тут ми бачимо прикраси 80-х років, 90-х років, це теж 80-ті роки. І сучасні, але всі прикраси, незважаючи на це, якісні і прекрасні. Прикраси цього відео мені сподобалися найбільше з всіх п'яти частин, <laughs> чи скільки їх вже, я заплуталась. Після цього відео я можу сказати, що так, дійсно ця коробочка окупила себе, бо вони мені <laughs> дуже подобаються. Так, ну все. Не знаю, що вам ще з приводу цього сказати. Напишіть в коментарі, які прикраси сподобалися вам найбільше. Можливо, у вас є фаворит, можливо, ви можете визначитись, бо я дуже щаслива і в мене як емоції затьмарюють сьогодні мозок. Пишіть коментар, поставте лайк, підпишіться на канал, тим самим ви дуже допоможете створенню українського контенту, українським авторам. Нам це дуже важливо. Дякую за увагу, до зустрічі на цьому каналі. Па-па!